Спробуємо спочатку теорію ймовірності використати. Не думаю, що я вас здивую. Уявимо, що я не знаю, як розв'язати це завдання. А що я бачу по відповіді? Що в мене тут є тангенс, тут і тут. Бачу, що ці три відповіді виділяються. Думаю, що ви це знаєте, але вдруг хтось є, хто не знає. І що я бачу? вісімнадцять ще виділяється. Отут в мене є вісімнадцять, отут і тут. Ну, в принципі, більше нічого <laughs> не виділяється. Бачу, де в мене є співпадіння. В першому в мене є співпадіння і в другому. Значить, думаю, що я тепер вже буду вибирати відповідь не з п'яти, а з двох. І мої шанси тепер будуть вже не двадцять відсотків на правильну відповідь, а п'ятдесят відсотків. А спробуємо зараз перемалювати цю фігуру, поки забудемо за всі ці наші виконання. Що ми бачимо з умови? Що нам даються периметр цієї фігури, а що це в нас за трикутник? Що нам кажуть про нього? Що цей трикутник правильний, а який це правильний? В якого всі сторони рівні? І а, тому можу знайти ці сторони, поділю периметр на три і проведу висоту в цьому трикутнику. Не зашвидко. Це, а, сказали, що правильний, значить в нього всі сторони правильні. Як ви уявляєте собі правильний трикутник? Той, в якого всі сторони правильні або рівні. Ми знали, що всі сторони в нас по шість і провели висоту, і вона поділить цю сторону. Тобто, дивіться, це завжди у вас буде, коли у вас правильний трикутник або рівнобедрений, і ви проводите висоту, то вона буде у вас і бісектрисою, і медіаною, тобто ділити сторони навпіл, і висотою. Ну і підпишу це на своєму малюнку. Думаю, що ще мені тут дають? А, крім цього, мені ще дають кут, ну, в принципі, і позначили. Потрібно знайти. Знайти треба площу. Хм, як мені знайти площу? Ну, у мене є в бланку а, площа, ось ця формула. І а, давайте попробую її пояснити на нашому малюнку. Виходить, що в мене сторона А і Б. Дивіться, я вже бачу, що ну, Б і тут буде, і тут буде. Я розумію, що Б сторона в мене отут є, от вона. Оця. Це буде шість. А, отут моя Б, а тут моя А. І виходить, що якщо в мене буде площа, да, площа цього трикутничка, виходить сторона ді сі помножити на сторону бі сі і помножити на синус кута С. І ви таки скажете, серйозно, кута С, ти що його знаєш, чи зможеш знайти? Так, зможу знайти. Я знаю, що в паралелограма протилежні кути будуть рівні. Тобто, якщо по цей був тридцять, то і цей буде тридцять. Якщо цей, наприклад, буде сто п'ятдесят, то і цей кут буде сто п'ятдесят. Тобто протилежні кути, вони будуть однаковими, і звідси я якраз і беру цей кут альфа і кажу, що він у мене буде отут. Тобто, якщо б ми з вами шукали площу, то виходить, наша площа б дорівнювала. Дивіться, де це я знаю, це шість, оця вся сторона.
Це в мене буде шість. Тепер я не знаю B C, синус кута С я знаю, це альфа. Тобто, дивіться, ця буква альфа, це ніби я знаю градус. Ну, відносимося так до цього, бо дали так в умові, тобто не дивуємось цьому. І е, що виходить? Мені потрібно знайти от в цьому трикутнику тільки оцю от сторону B C. Давайте спробуємо її знайти. А як мені це зробити? Мені допоможе ще одна формула прямокутника. Дивіться, я оцей фіолетовий трикутник, я через нього зможу знайти оцю сторону B C. Тому що в мене є кут і є в мене оця сторона три. Як ми це зробимо? Я його перенесу сюди. Ну, всі ми, да, його бачимо. Отут, от наш цей фіолетовий трикутник, я вже на нього дивлюсь отак. Тут що в мене виходить? Оця сторона, да, оця от три сантиметри, да, бо тут поділиться на три. Мені дають тут кут альфа. І давайте тут я його перенесу. Щось забагато там намальовано, давайте я стру. Думаю, так буде легше сприйматись, тобто для площі мені треба тільки оцю сторону B C знати. Тут в мене кут дев'яносто, ця сторона в нас три і тут альфа. Якщо якийсь момент не зрозумілий, напишіть, я постараюся якось пояснити вам. Тепер дивлюсь по аналогії. Я шукаю С, С – це в мене гіпотенуза. У мене є кут альфа, ну і Б я знаю. Бачу, що мені тут що підходить? Це в нас прилеглий кут, тобто бачимо, що от в цій формулі в мене є B, C і косинус альфа, ну або наш просто альфа. Ну і давайте попробуємо, да, ага, записати це. Дивіться, я записала, виходить, що ми просто підставили, да, у нас по формулі спочатку катет, потім гіпотенуза, косинус кута цього альфа. Тобто по аналогії до цієї формули, отут ми це записали. Думаю, що це зрозуміло. Тепер мені потрібно знайти B C, запишу собі тут аналог. Ну, якби я ділила шість на два, то отримала три. Тобто цього нема взагалі в прикладі, просто я не знаю, як виразити B C, того я собі записала якесь ділення схоже на це. І на місці B C ставлю два. То якби я двійку шукала, я б ділила шість на три. То тут так само поділю три на косинус, все, мені ця аналогія більше не потрібна. Ага, ну косинус, звісно, мені потрібен. <laughs> Загубила його. Не загубила, не переписала. Ну і підпишу ці дані на паралелограмі. Все, мені більше нічого не потрібно, я можу знаходити формулу площі, стираю все непотрібне. Знову повторюю свою формулу площі. Я множу одну сторону шість, дивіться, тут і тут це буде в нас шість, множу на другу сторону, яку ми дізнались, три косинус альфа, тобто і ця, і ця три косинус альфа, і множу за формулою на синус кута між ними, тобто на синус альфа. Що це в мене виходить? Додам тут одинички, щоб помножити. Виходить, зверху я множу шість на три на синус альфа поділити на косинус альфа. І це в нас буде вісімнадцять синус альфа поділити на косинус альфа. І якщо ми повернемось з вами до відповіді, То бачимо, що у нас ну, нема такої відповіді, взагалі ніде нема такої відповіді. На що ми звертаємо тут увагу? На те, що в нас є тригонометричні ще формули в бланку ен ем те, і бачимо, що синус поділити на косинус – це буде тангенс. Тому оце можна перетворити на тангенс, і це в нас буде вісімнадцять тангенс альфа. Ну, спрацювала, бачимо, у нас тут теорія ймовірності, це буде у нас відповідь А. Дивіться, в цих завданнях, які я всі переробила, і скажу, що в дев'яноста п'яти відсотках теорія ймовірності буде працювати, в деяких завданнях не буде. Тому краще спробувати розв'язати. Дякую за увагу і хорошого вам дня, вечора, ранку.